Львівські студенти у шкірі відомих спортсменів. У Львові також готуються до Олімпіади, тому й провели Олімпійський день. Сьогодні впродовж декількох годин підлітки та їхні наставники змагались у різних видах спорту. А чого не знали, то могли навчитись на безкоштовних майстер-класах. Бути олімпійським чемпіоном чи не бути – усе це покаже час. Однак спробувати себе у будь-якому виді спорту все-таки варто. Таку можливість отримали студенти вищих професійних училищ. До прикладу, позаду мене майстер-клас з армреслінгу. Аби покласти руку суперника на поверхню столу, особливої екіпіровки не треба. Головне – сила, спритність і витривалість. Охочих випробувати себе багато, а перемогти вдається не усім.
Підтяни, підтяни кут.
Є солідні суперники, хоч як зважаючи на те, що вони не займаються просто так на аматорському рівні і гідну конкуренцію складають. От.
Як ви думаєте, чому так?
Ну, тому що в нас зараз молодь хоче займатися спортом і займається.
А на сусідньому полі зовсім юні, однак вже досвідчені спортсмени навчають основним прийомам дзюдо.
Оцей за рукав, чи отут, за плече. І перекидаєш. Так.
Однак це лише у перекладі з японської дзюдо шлях м'якої боротьби. Насправді опанувати це бойове мистецтво без синців не вдасться.
Він добре показував, говорив, що треба робити. Ну, досить добрі <laughs> дзюдоїсти.
Учасниками Олімпійського дня стали студенти з усіх львівських профтехучилищ. Кожен шукав тут своє.
Люблю спорт по житті взагалі. Навчаюся в 27-му училищі кулінарне, кухар-кондитер по спеціальності.
А кулінарам треба бути спортивно
Треба бути в формі трохи, як баняки підносити.
А ці хлопці, як і мільйони інших чоловіків, люблять футбол. І самі грають, і інших навчають.
От прийшов, побачив, займається спортом, і я захотів спортом займатися. Наприклад, я був маленький так само. Побачив, хлопці бігають в футбол, і мені захотілося. От так тепер все життя в спорті.
Загалом на акції побували 200 підлітків.
На черзі у нас обласні змагання, де будуть приймати участь всі, і навіть дітки з дитячих садочків, і школярі, і дорослі, і ветерани. Тобто це вже буде більш масштабне олімпійське таке обласне свято.
У районних центрах святкування Олімпійського дня відбудеться вже 23 червня. Ірина Шубінець, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.